Я дякую Богу, що я вижив. А те, що в мене все згоріло, все завалилось, це, це пустяки. Тому що, ну, в мене є життя, і, а все останнє ми заробимо. Це не випадково, що впало. Це було, я, я так розумію, спрямована акція на знищення населення. Мене завалило стеклами, кирпичами і впа- і впала стінка несуща. Е, мені повезло, я родився у сорочці. Е, я, ви- я вибіжав одразу на двір. Все, що я встиг з собою взяти, це телефон та ключі від автівки. Е, побачив сусідів, які вибігали з дому, і ми спрятались отут, тому, тому що був ще один прильот.
Оселя ні дверей, ні вікон немає, все там нічого немає, навіть перестінки попадали. Ми ось на першому етажі, навіть перестінки не видержали. Ну, слава Богу, що потолок не, не обрушився. Сразу шукали укриття, куди заховати, сховати дитину, щоб все, бо були, продовжалися прольоти. І ми ж кажу, отак в чому були, роздіті, босі, вибігли.